У столиці Кіпру в Нікосії підпалили російський культурний центр. РосЗМІ повідомляють, що обійшлося без жертв. За словами очевидців, будівлю кинули коктейлі Молотова.
Відбулися два сильні вибухи, горить стіна та дах, люди евакуйовані. Поліція очолила будівлю, на місці працюють пожежники. Керівниця центру Аліна Радченко у коментарі російському пропагандистському інформагентству ТАСС.
Вогонь охопив декілька поверхів. Щоб загасити полум'я, прибули п'ять пожежних машин і бронетранспортер. Представник департаменту пожежної охорони повідомив, що причини займання з'ясовують. Пропагандистські ЗМІ стверджують, що центр був на реконструкції. А тим часом біля Москви на території науково-дослідного інституту протипожежної оборони спалахнув вогонь. У Ем Ен Ес Росії стверджують, це не пожежа, а навчання. Нібито на території інституту відбуваються випробування.